Вітаю, друзі! Понеділок, двадцята нуль нуль, прес-клуб в ефірі. Як завжди, говоримо про актуальні події минулого тижня і цих вихідних, що минули. Сьогодні говоримо більше про Росію, про Володимира Путіна, про його заяви, його приїзди, а також трошки поговоримо про регіональні місцеві події, які і новини, які минулого тижня, ну вони сталися трошки раніше, але минулого тижня трошки більше стало більше інформації про них. Отже, почнемо з перебування Путіна в Білорусі. Власне, двадцять п'ятого травня Володимир Путін поїхав до свого васала Лукашенка з тим, аби поговорити, як анонсувалась, анонсувала прес-служба самого Путіна, то поговорити про підготовку навчань, ядерних навчань. От. Але, тим не менше, заяви, які там прозвучали, вони більше пов'язані не стільки з навчаннями, скільки з Україною і про Україну. Знаково, що з собою Путін привіз ще й Віктора Януковича. Для тих, хто забув, нагадаю, що це бувший президент України, який втік до Росії, коли зрозумів, що народ його не підтримує. Це я так спростив. Отже, про що говорили і які заяви звучали? Давайте коротко взагалі спробуємо оцінити цю поїздку, і тоді я вже там будемо якось коментувати це діло.
Знаєш, мене порадувало дві речі. Ну так, по... улибнуло. Це перше, що те, що відбувалося в Білорусі, нагадує анекдот, початок анекдоту. Знаєш, зібралися якось два білоруси і москаль. От, е, і е, другий момент, мене порадувало, що легітимний ще живий. От я, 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 думав, я думав, що його вже десь не...
Ну, треба сказати, да, що його з двадцять другого року його не чути було і не видно.
Да, що його десь немає, там все, оказується, є, все, да.
Все, як ви є, все нормально. Андрій, що тебе потішило в цій історії?
Мене потішили різні припущення експертів, які висловлювалися з цього приводу. Одні так само, як і Олексій, говорили, ми думали, що його вже немає в живих. Інші сказали, що він приїхав в Росію свідомо по проханню, щоб його Лукашенко запросив, тому що, значить, з Путіним у нього не такі близькі стосунки, а от Олександр Григорович його завжди запросить. І, між іншим, а, та,
Ну так вони ж по національності, я ще раз що кажу, два білоруси, Янукович білорус по національності.
та, між іншим, він, він міг би і поспілкуватися, відповідно, із президентом Російської Федерації в цій ситуації.
Ну, дивіться, що я читав. Ну, спочатку...
А, і ще один момент, вибач, ну це точно анекдот. Я коли їх читав, значить, вони всі троє розмірковували про Те, що Зеленський тепер не нелегітимний президент.
От, от я якраз ти, ти мене зняв з язика, я якраз про це хотів сказати.
От. Да-да-да. І, і, значить, який термін застосовують до Зеленського? Типу самопроголошений. Тобто самопроголошений Лукашенко з самопроголошеним а, з цим Путіним і з легітимним Януковичем думають про нашого Зеленського.
Путіним вирішували Януковичем. Е, ну, якщо, якщо говорити більш серйозніше, то чому, власне, перебував в, в Білорусі Янукович, то Путін цього не, ну, він цього не пояснив, але якби натякнув, що він зробив заяву про те, що готовий сідати за стіл перемовин з, з, з президентом України, однак він вважає Зеленського нелегітимним. А якщо згадати, що перед тим був Порошенко, якого він також не дуже вважав легітимним, оскільки вважав, що після Майдану жодні вибори були всі незаконні, то, очевидно, в Білорусі Путін провів перемовини про майбутнє України.
Ну, дивись, якщо...
І я думаю, що навіть Янукович підписав акт капітуляції
Чекай, чекай. Якщо е, йти по такій логіці і е, легітимність визначається як вина кількістю років, які пройшли від того, то я пропоную, наприклад, відправити на переговори до Путіна, можна Кучму, але я взагалі-то за Віктора Андрійовича Ющенка. Я думаю, Володимир Володимирович був би дуже радий з ним поговорити.
з Ющенком.
Да.
Тим не менше, в Білорусі прозвучали ряд заяв. І одна з них мене, чесно кажучи, ну так трошки улибнула, але тим не менше, я просто пригадав, коли в двадцять другому році Зеленський казав, що він готовий сідати з, з Путіним і говорити про те, що ти хочеш. Пам'ятаєте цей виступ, коли він казав, блін, да, да прийди, да скажи, що ти хочеш, що ти вводиш війська, поясни, ми ж тобі не загрожуємо. То тепер схожу риторику зайняв Путін, який сказав, і це, ну, Путін про це менше говорив, більше про це пояснював Пєсков, як завжди, да, про те, що м, Путін готовий до пер- мирних перемовин з Україною. Єдине, і я зацитую, це м, єдине, що умовно, яка вимога, ну, є ряд вимог, умов, скажімо, да, за якими Путін готовий сідати за стіл перемовин. І одна з цих умов – це те, що м- не може обговорюватись, про, я цитую просто Піскова, про передачу Україні нових регіонів, які Росія вже включила до свого складу, тобто Л Н Р, Д Н Р, Запорізької та Херсонської областей, не може бути й мови. І от про це я хотів би більше з вами поговорити. Як ви думаєте, наскільки Україна готова до таких вимог?
Е, якщо дозволите, Завжди, як кажуть, диявол ховається в дрібницях. Да? І коли Путін говорить про е, нововключені регіони до Конституції там і так далі, він має на увазі що? Він має на увазі фактично окуповану територію. Чи він має на увазі...
Ну, Пєсков назвав чітко Л Н Р, Д Н Р, Запорізька, Херсонська області.
Ні-ні-ні, от... Вот, там немає чіткості. Тому що е, якщо в межах областей, то, ребята, а з, з якого дива ви взагалі е, маєте претендувати на Запоріжжя, до якого ви так і не добрались? Да? Е, Херсон, який ви втратили. Чого, е, з якого дива ви маєте там отримати, от навіть якщо ми не, зараз відкинемо всі е, моральні, там, патріотичні і е, там, юридичні моменти, от, от в яких межах? В межах фактично завойованих, в межах е, е, їхніх обласних е, утворень там, і так далі. І е, коли люди зараз дуже часто, е, українці, рівняни, жителі області обговорюють тему переговорів, то е, я завжди кажу, а давайте, ну, до дрібниць, як вони мають відбуватися, як сіли за стіл, почали говорити, хто з ким, як, про які, про які умови, як кордони, як ми після цього живемо і так далі. І коли доходиш до отакої деталізації, розумієш, що зараз вони неможливі, просто неможливі. Єдине, що Путін робить, він зараз на, напередодні мирного саміту в Швейцарії, він, от, да, він говорить про те, що я готов говорити.
Все туди сфокусовано на червень.
Йому єдине, що потрібно для того, щоб саміт був невдалий. Все. Розвалити коаліцію навколо України.
Тобто, твоя думка, що ці всі движення – це не, не мова про переговори, а мова про зрив саміту.
Звичайно.
Це напередодні саміту, якщо дозволите, і вже є офіційні повідомлення. Зокрема, УНІАН повідомляє про те, що Путін планує провести альтернативний захід заходу Швейцарії із залученням країн проекту БРІКС, в який, як відомо, входить Іран, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Єгипет, Ефіопія, Південна Африка, Індія та Бразилія. Це перше. І в цьому контексті дуже часто сьогодні медійників цитують інтерв'ю посла Російської Федерації в Сполучених Штатах Америки Антонова виданню Newsweek, де він, зокрема, зазначив, наголошую, що будь-які російські і українські домовленості повинні враховувати ситуацію на місці. Відступ або відведення Збройних сил Федерації до гіпотетичних розмежувальних ліній виключається. Нагадаємо, знову ж таки, він посилається на Конституцію Росії. Там чітко позначені кордони нашої держави, які входять нові суб'єкти Федерації.
Ну, але давайте будемо відвертими, я не думаю, що Зеленський чи будь-хто з українців готовий до таких перемовин. Бо це фактично капітуляція.
Також, та, в цьому контексті ще
А знову ж таки повертаємось, що робив Янукович в в Мінську?
А от оцей самі, оця зустріч в Білорусі, на мою думку, проходила під питанням, з ким говорити. І от Віктор Федорович, так, то ось є легітимний, як він називає цю
Ну, я, Путін чітко показав, з ким він готовий говорити.
Дивись, це, це, такі, це такий собі чіткий посил е, тій частині українців, які зараз е, втомились від війни і кажуть, що Т Ц К страшніше за орків.
ситуацію, неконституційно повалений і так далі.
Е, це посил їм, що от дивіться, а якби от Віктора Федоровича вернули би в двадцять другому році на трон, от з ним би я домовився би про це. Тобто, насправді, ще одна якби ціль – це розкол, розхитування і як би це, постановка під сумнів легітимності української влади.
Бачиш, але це,
Ну,
але це була би інша Україна, погодься, якби там Віктор Федорович залишив.
це була б, ні, це була б Малоросія, і причому а,
Так.
Ну, я зараз скажу крамольну річ, але на, як на мене, то такої повномасштабки не було б, і війни не було б.
Але це була б інша Україна.
Тому що, тому що фактично Янукович робив би все для того, аби перетворити Україну на Білорусь.
да, і
І це був би васальний уряд, який б там...
дивись, все відбулось би те, точно так само, що відбулось в Криму. Ну, в Криму ж не, не було бойових дій, так? Зайшли, забрали, да і все, да? Але о, у місцевих віджали власність, віддали там узбережжя чеченцям, при, захотіли, забрали, захотіли, застроїли, захотіли, людина пропала і про неї нічого не чути. Ми це вже проходили не один єдиний раз. І е, вертаючись до цієї теми, я скажу, ну, от мало хто може мене е, там запідозрить в великих симпатіях до чинного президента України. Але в оцих умовах, оцих всяких там білоруських зустрічей Януковича і Лукашенка і так далі, треба усвідомити одну річ. Як би нам не хотілося, мені би теж би хотілося якихось виборів, зміни влади в Україні. Але в нинішніх умовах це не, неможливо. І
Ну, треба просто сказати, Зеленський президент, поки не буде обраний інший.
Зеленський президент, інший, все, крапка.
Все, крапка. Е, ще один нюанс, який я хотів проговорити з, з приводу от якраз в контексті заяв е, Путіна, в контексті оцього білоруського їхнього візиту. Ми скільки завгодно можемо сміятися з цього, але ще раз кажу, не забуд, давайте не забувати, що Путін – це людина фактично єдина, яка може припинити цю війну. Будемо відвертими, да? Ну, або ми маємо перемогти і вигнати з території України. І коли він на повному серйозі сідає поруч з Януковичем і каже, що тільки з цією людиною я маю вести, ну, можу вести перемовини, то скажіть мені, про які взагалі перемовини може йти мова?
Ну, дивіться, да, Україна умовно, світ визнав дво, два етапи, ну, двоє виборів. Да? Спочатку вибори Порошенка, потім вибори Зеленського. Все, тобто для всього світу Янукович – це екс-президент в кращому випадку.
А, дивись, тут для Путіна він робить все те, що він уже робив, і те, що він вміє. От є в нього, знаєш, як кажуть, успішний кейс, да? Чечня. Він взяв Ахмада Кадирова, який, ну, не був президентом Чечні на той момент, а президентом був Аслан Масхадов. Да? І він його посадив біля себе і сказав, з цим чоловіком я готовий домовлятися. Сів, домовився.
Хочете припинити війну, от з ним...
Да, сів, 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 сім домовився з Ахматом Кадировим, вони там підписали якийсь документ, Кадиров став президентом Чечні, а Аслан Масхадов...
Ні, ну і там, там Росія трохи е, мусить башлять кожного за...
Не, ми, ми кажемо зараз про, про політичні моменти.
Ну да.
І все. І Ахмат Кадиров, кажу, Аслан Масхадов, який був легітимним президентом е, Чечні, був потім вбитий. І зараз Путін робить абсолютно те саме. Тобто він каже, дивіться, у мене тут дубінка е, цей, ядерна є. Е, Знову ж таки, е, мої любимі пропагандисти почали знову говорити про е, Латвію, Литву і Естонію, про ісконно русські землі і про те, що їх треба повернути і так далі, і так далі, фактично нагнітаючи і погрожуючи вже війною НАТО. І от легітимний. Тобто тут попитка, давайте оце мені, а то я вас стукну отут, тут стукну тут. Все.
Андрію, що говорять твої експерти про це все?
Мої експерти говорять, що все це гра м'язами напередодні саміту Швейцарії, тому що я, можливо, десь з тобою не погоджуюсь, не тільки він може прийняти рішення, як він може закінчити війну, тому що на саміті передбачено велика кількість країн-учасників, але в дуже багатьох експертів виникають питання відсутності перших осіб з боку Китаю, відсутності президента Байдена, як з'ясувалося, який послався на важливий захід, пов'язаний з його виборами. Ось. І отут якраз, як кажуть, думки розділилися.
Тобто, ну, а, ну, я не думаю, що, хотів сказати, американці зливають, потім думаю, що навряд чи американці зливають, тут дійсно в Байдена вибори.
Просто розраховували на присутність першої особи. Сьогодні все більше медіа повідомляють про те, що його не буде.
І от тепер я хотів би, я взяв таку спеціальну підтему нашої цієї великої теми про поїздку Путіна. І я хотів би, щоб ми ще поговорили про заяву президента Франції, якщо я не помиляюсь, все-таки президента, про те, що на період Олімпійських ігор в Парижі він пропонує провести, ну, призупинити, заморозити війну в Україні.
Я чомусь відразу Сочі пригадую попередньо.
Я тут про інше, дивіться, історії про зупинення бойових дій, ми ж пам'ятаємо, да, напередодні Мінську, Мінська один була, була історія з Дебальцево, да? Чи це вже Мінськ два був Дебальцево, ну, менше з тим, да? Тим не менше, завжди, завжди Росія це використовувала як своєрідну можливість акумулювати більше військ на тих напрямках, де є шанс прорватися. На вашу думку, ну, я, я можу сказати заяву Зеленського якби з цього приводу. Зеленський сказав, ну, фактично відкинув цю ідею. І м- я зацитую, а потім простими словами перекажу для глядачів, тому що Зеленський, як завжди, сказав доволі, як на мене, складно. Крім того, є ризик, хто буде фіксувати, що в час припинення вогню їхні сили не, підні, не підійдуть до нас. Припинення вогню ж не зав-, не заважає технікою заїхати ближче, а потім включити наступ. Тобто я не розумію деталі. Для мене поки це, що це звучить як нежива історія. Що він мав на увазі, тому що я дивився цю прес-конференцію, це він прокоментував під час прес-конференції для журналістів минулого тижня.
Абсолютно правильно.
І е, малось на увазі те, що умовно ми зараз маємо сіру зону в Херс... біля, поруч, біля Херсону, де є певний прорив. І окей, ми розводимо війська, а де гарантія, що збро... е, там техніка військова не зайде назад в цю сіру, сіру зону, не проводячи ніяких обстрілів?
Дивись, цієї гарантії немає, і, як на мене, саме Зеленський говорить про те, що, ну, він, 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 мабуть, вирішив не говорити, що москалям не можна вірити.
Гіркий досвід є.
І все.
Да, ну от приблизно десь так він і сказав.
Тому що були випадки припинення вогню в період АТО, але вони постійно порушили з боку Російської Федерації.
Але
Це було неодноразово зафіксовано міжнародними експертами.
Ну і ми пам'ятаємо, ми ж пам'ятаємо навіть історію, коли Путін заявляв про те, що я не, не контролюю сепаратистів, тому вони її стріляють, а ми то підписали.
і, і знову ж таки, коли... Так, так, так. І там же ж була історія, коли домовились про відведення важкого озброєння, Україна відвела в ангари танки так. і артилерію, а росіяни продовжували обстрілювати українські позиції і все. І фактично скачками заходить в сіру зону. Ну, от.
І тут я скажу, вже резюмуючи, що в принципі, як на мене, Зеленський веде себе набагато адекватніше, ніж деякі попередні президенти. От, вибачте за крамолу, я знаю, що зараз порохоботи мене закидують е, е, мокрим шматтям якимсь, але це факт, в коментарях я почитаю, звичайно. Тому що він не вірить Путіну. Він каже, ну фактично він каже, з цією людиною нема про що домовлятися.
Я думаю, Володимир Олександрович поводиться ще так, в тому числі, тому що тоді ми все-таки мали е, антитерористичну операцію, так, яка потім сили спецоперацій, так, і були якісь намагання зафіксувати якісь положення з двох боків і дотриматись тих вимог, які були зафіксовані в
Ну, ми не мали тої армії, яку ми зараз маємо.
Ну і була надія, і, і була надія, що, що а раптом є ще з ким говорити.
Мінську. Так. Так, а тут війна, тут війна, тому віри то сто відсотків немає.
Ну і тим більше, що знову ж таки в Мінськ прилетів Янукович, і Путін взяв його за руку і сказав, я з ним буду підписувати акт капітуляції України. Переходимо до наступної теми, а вона так, так само про Росію, але дещо з зміщеними акцентами. І тут, ну, мене, коли я прочитав цю новину, мене просто порвало. Якщо коротко, в, знову ж таки, в кінці минулого тижня у Львові таємно провели форум російської опозиції, під час на якому засвітилися як відомі російські опозиціонери, ну, наприклад, шахматист Гаррі Каспаров, Ходорковський, тобто, да, тобто
Каспаров, Ходорковський, Пономарьов. Тобто, фактично вся е, верхушка російської опозиції в екзилі.
в, в екзилі, <laughs> в екзилі. Але там,
І ключове сказати, не об'єднаної досі навколо однієї важливої теми,
Да.
але там, там на цьому, на цій зустрічі, ну, ЗМІ повідомляють, що було, взяло участь близько сорока людей, і були представники добровольчих формувань, які зараз в лавах Збройних сил захищ...
наприклад, повалення режиму Путіна.
допомагають звільняти українські території. Але вони, ну, вони були онлайном, але серед гостей був і представник української влади, а саме Михайло Подоляк. І тут в мене, чесно кажучи, історія порвалась, поясню чому. Тому що я прихильник такої думки, що, е, зараз скажу крамольну річ, хороший русський, мертвий русський. От я не вірю в те, що, наприклад, Ходорковський або е, Каспаров не мають амбіцій відновлення імперії або створення васальної України.
А про це теж, до речі, говорять, що
Я, я з тобою згоден, от насправді. І е, є кілька але. А? Ми з тобою говорили про те, що е, там ер де ка, Легіон Свобода, Сибірський батальйон і так далі. Ну, навряд чи вони там в захваті від можливості сильної і незалежної е, там, європейської в НАТО України. Але е, просто зараз режим Путіна вони ненавидять більше, ніж, ніж нас.
Більше, так. Да.
Да? Угу. От. І в цій всій ситуації е, Нам вигідно, і політично вигідно, і військово вигідно. Е, ну, якщо не допомагати, то принаймні не заважати і надати якийсь майданчик для, для того, щоб вони там зустрічались, щось там порозумілись і так далі, і так далі. Тому що е, я зараз, мабуть, скажу дуже просту цинічну річ. От є кілька тисяч бійців в складі там оцього.
Ну ти зараз намагаєшся пояснити приказку «ворог мого ворога, мій друг».
А воно так і є. Ну, дивись, знову ж таки, є бійці, які воюють на, на, на боці України.
Дивись, я жодним чином не кажу, що бійці, які воюють на боці України, це ворог України, тому що вони допомагають нам перемогти в цій війні.
А, а з політиками так само. Дивись.
Це союзники. Але з політиками історія інша, тому що і Каспаров, і Ходорковський могли зробити все для того, щоб Путін не став тим Путіним, який сьогодні воює з Україною.
Дивись, вона... Ну, Ходорковський пробував, але вже занадто пізно. А, згоден з тобою, але знову ж таки, а, сьогодні, коли е, кожен український політик говорить про те, що або ви дасте до союзників, або ви нам дасте дост, вдосталь зброї і вчасно, або ви е, обмежите торгівлю Росії, або ви зробите і так далі, і так далі, <clears throat> або ми не витримаємо, <clears throat> і завтра війна буде в Європі. Коли це говорять українці, це одна історія. Ну, там, згущають краски і так далі. Да? Коли це говорить на цьому самому форумі той же Ходорковський і каже, що якщо не буде того, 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 то впаде Харків, впаде Одеса, там і так далі, і так далі. А як би ми там хотіли чи не хотіли, це люди, з якими говорять політики в світі. З Ходорковським, з, з Пономарьом і так далі.
То, ну, тобто їм більше... Е, е,
Тобто, хай вони це озвучують. Це, це в будь-якому випадку на користь нам.
окей, Андрію, твоя думка.
Знову таки повторюсь, проєктуємо на червень, на саміт. І мені здається, все ляже на свої місця. Перше, значить, що робить Російська Федерація? Анонсують, що їх не будуть, задають питання пресі, тоді ж Білорусі він задав, а як це ви хочете говорити про мир без, без нас, так? Відповідно, відразу ініціюють альтернативний захід за участю країн проекту БРІКС. І в цьому контексті мені дуже сподобалось аналітичний матеріал «Німецька хвиля. Збройний спротив. Форум російської опозиції у Львові». Ну, перша теза. Що цікаво, про цей захід до останнього не знав міський голова Львова Андрій Садовий, про що написав в Telegram. Він він був здивований.
А це не було у Львові.
Пишуть, що у Львові сьогодні працює форум якоїсь російської.
Ні-ні-ні, це було передмістя Львова, яке не входить до Львівської територіальної громади.
Ну, я не думаю, що мер міста не повинен був знати таку інформацію. Друге, давайте говорити про якийсь баланс і якусь альтернативу, тому що під час цього форуму звучала інформація про те, що деякі представники опозиційних сил мають намір взяти в саміті в Швейцарії як представники російської опозиції.
Це теж ключове. Ну і третя теза – це демонстрація широкому загалу світу, що зустріч, цей форум відбувся в місті повстанської слави, так, в місті Лева. Про це, про що теж потрібно сказати. І до нього приїхали росіяни, так, які мають діаметрально протилежну точку зору з приводу розвитку Росії і її майбутнього. Тобто ось такі ключові тези, які хотілося би сказати, і про які написало видання «Німецька хвиля».
Ну і для того, щоб вже якось резюмувати, тому що у нас ще одна тема залишається, резюмувати історію з форумом, то я скажу таку річ. Я би більше, напевне, що зрадів би, коли у нас е, у Львові, в Рівному, неважливо де, на Західній Україні, на Східній Україні, в Києві пройшов форум поневолених народів Російської Федерації, і це було більш ефективніше, тому що цей форум підштовхував би до розвалу імперії. І мені здається, що Україна одним із шляхів, якби, да, своєї роботи, там, плану на майбутнє, мала б якраз поставити собі стратегічну ціль – це розвал Російської Федерації і створення окремих незалежних держав, таких як там Ічкерія.
Так що цікаво, російські опозиціонери говорять про повалення цього режиму, ось, і неможливість в подальшому, щоб Російська Федерація була в такому форматі, мала таку систему управління і державного управління, яка є сьогодні.
Ну, да, вони хочуть, ну, я, я багато читав інтерв'ю Каспарова, дивився Ходор, інтерв'ю Ходорковського, і я, в принципі, розумію, що і один, що один, що другий, в принципі, вони говорять зараз про те, що да, з точки зору вертикалі влади нам потрібна перебудова, нам потрібно, але це та сама, та сама федерація, тільки з умовно республіканським устроєм.
Давайте згадаємо покійного опозиціонера, так, російського, який сказав, що Крим – це ж не бутерброд, щоб його ділити, пам'ятаєте?
Навальний.
Ну, а давайте згадаємо Єльцина, який був а, супердемократичним президентом е, Росії, і що відбулося при Єльцині в Чечні.
А,
І танки, які утюжили мирни, мирни, мирних чеченців.
дивись, ти, ти абсолютно, ти абсолютно в цьому всьому я, я абсолютно з тобою погоджуюсь.
Тому от ні.
Єдиний момент, якщо є можливість, яка дасть чи наблиз...
Розшатати серед...
її потрібно використовувати.
Погоджуюсь. Як казав один з українських політиків Дмитро Корчинський, Україн, свого, він це казав на початку двохтисячних, і тоді це сприймалося десь, як ти зараз посміхаєшся. Але е, він тоді казав, що українці повинні навчитись тактиці війни у чеченців, коли війна прийшла в Росію. Коли почнуть палати Пітер, Москва, от тоді росіяни зрозуміють, що щось не так. Згадай, давайте згадаємо це прикордонні ці області, і там, коли до них починає прилітати, вони починають істерити і кричать: «А нас-то за що?».
Не зрозуміють. О, оце да, але це нерозуміння ситуації.
Друзі, на цьому будемо завершувати ефір. Це був Прес-клуб. Мене звати Сергій Мініч, поруч зі мною Олексій Кривошеєв та Андрій Смусь. Не перемикайтесь, побачимось.